Кажуть, розмір не має значення. Звісно ж має. А в наявності у нас Titan Giant з величезними 30-ми колесами. Летить як болід Формули 1. Комплектація у нас вилочка з лукаутом, щоб ви летіли і вам нічого не заважало це робити. Шимановське обладнання, повністю все. Алюмінієва рама, велосипед легесенький. Якщо треба запхнути його в вагон поїзда, це не заставить вам труднощів. Обладнання, як я вже сказав, все шимановське, оригінальне, дуже надійне. Такий от у нас протектор на колесах, не знаю, чи камера передає, але він крутезний, просто проїде будь-де. Будь то або болото, або не болото. Будь-де, де тобі потрібно, ти заїдеш. Номер в профілі. Є ще, до речі, такий самий, тільки з зеленими літерами. Теж дуже ефектно виглядає. Так що телефонуй.